Вітаю! Зібраний ввідно-розподільчий електричний щит для квартири. Модернізація існуючого. Мета – стаціонарне підключення системи резервного живлення та додати захисти у вигляді реле напруги та П З В. Збірка на базі Аско Укр-М. Автоматичні вимикачі, П З В, трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення, Аско Укр-М, реле напруги, Digitop. Так даний щит виглядає всередині. Незвичне розташування елементів, але це пов'язано з тим, що це модернізація і кабелі зайдуть тут зверху, і для того, щоб їх не нарощувати, вирішили зробити розташування елементів ось таким чином. Ввідний кабель на дані клеми, фаза нуль, і на автоматичний вимикач. Після ввідного автоматичного вимикача йде реле напруги, живлення інвертора, після інвертора та трьохпозиційний перемикач, вибір джерела живлення. Після нього П З В і група споживачів. Для замовлень контакти вказані. Всім миру!